Усім привіт! Мене звати Місті, і ви на каналі Творчий Безлад. І це моє перше відео на YouTube. Насправді я ще навіть не вирішила, чи справді назву свій канал Творчий Безлад. Тому для початку нехай буде так. Отже, так як це моє перше відео на YouTube, я для початку хотіла б трішки розповісти про себе. Для того, щоб це було не надто нудно, не затягувалось на багато хвилин, адже ми бачимося з вами, чуємося ми з вами вперше, я опишу себе трьома словами. Художниця, письменниця і, сподіваюсь, у майбутньому успішний автор. Ну так, мріяти, як то кажуть, не шкідливо. Звісно, у подальших відео ми будемо з вами знайомитися ближче, якщо вам це буде цікаво. Я буду розповідати про себе більше, про свій творчий шлях, піднімати як серйозні теми, так і не дуже. Ну і показувати вам свої роботи, як же без цього. Одну з них ви можете бачити просто зараз. Цю ілюстрацію я назвала «Невдалий вечір». Чому саме так я назвала ілюстрацію з попелюшкою, яка втікає з балу? Ну, я просто уявила більш реальну історію Попелюшки, без надмірного пафосу, без рожевих окулярів і з чималим натяком на не надто справедливу реальність. Кінець цієї історії дуже важко назвати хеппі-ендом, навіть якщо в ній була присутня хрещена фея, чарівна паличка і кришталеві черевички. Усі ми чудово знаємо оригінальну казку про Попелюшку за редакцією братів Грімм чи Шарля Перо, кому як буде краще. І зараз навіть я не буду згадувати сотні інших втілень цієї казки, сюжети яких набагато трешовіші і моторошні, і взагалі там повна жесть. Давайте краще поговоримо про усім відому бідолашну сирітку, над якою знущалися мачуха і дві зведені сестри. До речі, тут до батька, це в першу чергу до батька Попелюшки, дуже великі питання. Чому він дозволяв таке відношення до своєї рідної доньки від, здавалося б, рандомних людей? Мені скажуть, ну чого ти, може він дуже кохав свою нову дружину і не міг піти їй наперекір. Ну, якщо це так, то тут ситуація дуже стрьомна, адже заради своїх інтересів він просто закривав очі на нестерпне життя своєї рідної доньки.
Був абсолютно далеким від того, що відбувалося в її житті, не був проти насмішкуватого прізвиська Попелюшка, яким її прозвали зведені сестри. Можливо, тоді справа у грошах. Ну, тоді він просто продажний корисливий віслюк, який одружився на жінці, на жахливій жінці, заради грошей. Ну, давайте оберемо найлайтовіший варіант, який би був більш-менш адекватним. Давайте спробуємо змиритися з тим, що батько дуже багато працював, був у від'їздах, рідко бував удома і мало знав про те, як ставляться до його доньки. Окей, натягнули сову на глобус, як то кажуть, і поїхали далі. Найперше я, звісно ж, хотіла поговорити про основу цієї казки, про казкову, чарівну і, як усім здавалося в дитинстві, неймовірно вдалу долю Попелюшки. Жила собі бідненька дівчинка, над якою всі знущалися, яка перетерпіла чимало образ і горя, і тут їй випадає можливість побувати на королівському балу, де вона танцює з принцом, а в кінці кінців виходить за нього заміж і стає принцесою. Хіба не чудова казка? Здавалося б, що в цій історії може піти не так? Ну, почнімо з того, що на балу принц відразу ж помітив Попелюшку, щойно вона з'явилася при королівському дворі. Звісно, вся вона була пригарна, все її вбрання було зіткане із магії, створене чарами хрещеної феї, а до всього цього вона ще й цокотіла мерехтливими кришталевими підборами. А тепер питаннячко. Якщо в цій казці йдеться про щире та чисте кохання з першого погляду, то чи помітив би принц Попелюшку, якби вона прийшла на бал не у сукні, з якої з усіх боків сиплеться пилок фей, а просто у звичайній стандартній для балу сукні? І перш ніж ви скажете однозначно, так, звісно ж, адже принц закохався саме у дівчину, а не у її вбрання, то я нагадаю вам головний, так би мовити, заміс усієї цієї казки. Після того, як годинник пробив 12-ту ночі, а Попелюшка чимдуж побігла до своєї карети і зникла з балу, принц вирішив шукати її, увага, по кришталевому черевичку, який вона загубила.
По кришталевому черевичку, блін. Тобто ти протанцював з дівчиною удвох цілий вечір, і ти навіть не запитав її ім'я? Чи у вас там в королівстві кожну третю дівчину називають Попелюшкою? Він не запитав ні її імені, ні звідки вона, ні чим вона займалася взагалі. Типу, а що ви робили цілий вечір? У мене просто питаннячка. Я розумію. Я, звісно, розумію, що це взагалі дитяча історія і не варто її сприймати так серйозно. Але, блін, ця історія позиціонується як казка про справжнє кохання з першого погляду. З першого погляду. То куди дивився принц? На кришталеві підбори? Так плюс до всього він ще й сталкером виявився. Від нього з вечірки втікає дівчина, з якою він ні бе, ні ме, ні кукарєку, а він наймає цілий загін людей, аби вони перевернули усе королівство у пошуках тієї єдиної, ім'я якої йому було геть не цікаве. Ви зараз можете назвати мене душнілою, і я вас <laughs> цілком зрозумію. Типу, навіщо так прискіпуватись до якоїсь дитячої казки, так сильно поглиблюватися, розбирати на дрібочки кожного персонажа і робити з них мудаків? У своє виправдання я скажу так. Це, в принципі, і є тема серії моїх ілюстрацій, яка називається «Темна фантазія». Я беру усім відомі казки, намагаюся їх якось переосмислити на новий лад, розбираю їх, шукаю в них дивні паттерни та неоднозначних героїв. І тут мені б дуже було цікаво почути саме вашу думку. Усі, хто додивився до цього моменту, прошу вас написати в коментарях. Ви вважаєте принца справжнім романтичним героєм? Чи, можливо, він просто поверхневий персонаж, який полює не на кохання, а на казкову картинку? Чи можна було б його назвати таким собі нарцисом, який ніколи б не прийняв того факту, що дівчина втекла від нього? Бо приблизно таким я і побачила цього персонажа, коли почала роботу над своєю ілюстрацією. В ній я хотіла б показати той відчай, те розчарування головної героїні, напевно, яка мріяла про кохання з першого погляду, про щастя, про світле майбутнє після нестерпного життя з мачухою, сестрами, і про те, як ця мрія розбилася за один невдалий вечір. Скажу вам чесно, я не сама прийшла до такого висновку. На просторах інтернету мені якось трапилося відео. То був уривок з якогось фільму, здається, чи з серіалу. На жаль, я не знаю його назви, але якщо ви впізнаєте, про що я говорю, то дуже-дуже вас прошу підказати мені, звідки це.
Здається, там був якийсь шкільний клас чи, може, лекція в університеті, і викладачка запитала у студентів про їхню улюблену казку, в якій би фігурувало щире кохання. Одна зі студенток підняла руку і назвала Попелюшку. І після цих слів викладачка проговорила поведінку принца у цій казці. В принципі, казала дуже схожі теми, як і в цьому відео. І насправді я б хотіла познайомитися з цим фільмом чи серіалом, але, на жаль, назви його я не знаю. Якщо вам хоча б трішки сподобалося моє відео, чи, можливо, моя ілюстрація, чи просто така дивна і неординарна тема переосмислення дитячих казок на новий лад, то буду дуже вам вдячна за вашу вподобайку і підписку. Я буду дуже рада усім, хто підпишеться на мій канал, і намагатимусь знімати цікаві відео, вдосконалювати звук, вдосконалювати монтування відео, точніше, <laughs> вчитися монтувати відео. І, звісно, найголовніше – це спілкуватися з вами. Дуже-дуже вдячна усім, хто додивився це відео. Цілую, обіймаю, підтримуйте українських авторів і до зустрічі у наступному творчому безладі.